Слава Ісусу Христу! Листопад – дні особливої молитви за душі померлих. Свята Мати Церква, дбаючи за душі всіх своїх дітей, установила окремі дні в літургічному році, коли моляться за всіх від віку почивших. Одним із таких днів є перше листопада, День задушний. Останніми десятиліттями в Галичині й на Закарпатті, прийнявши звичай цього дня йти на цвинтар і на могилах запалювати свічки. Цей звичай український народ переймає від Всесвітнього дня померлих, який вшановують практично усі народи. На парафіях, починаючи з першого листопада, священники відправляють дев'ятницю за душі, терплячі в чистилищі. Протягом цих днів церква вбрана в жалобні обруси, а на фани прикріплені чорні стрічки. За звичайних умов впродовж усієї дев'ятниці щодня можна отримати повний відпуст і пожертвувати його за душі, терплячі в чистилищі. З огляду того, що зараз переживаємо час пандемії, час страшної війни, Святіший Отець надає повний відпуст протягом усього місяця листопада. Для отримання повного відпусту є такі умови: свята сповідь і святе причастя, вислухання святої літургії, щирий жаль за гріхи і тверда постанова поправи, відвідання цвинтаря, де треба помолитися за померлих, Отче наш, Богородице Діво, вірою в наміренні Святішого Отця. Цей відпуст можуть отримати також всі хворі. Протягом місяця листопада запрошуйте священників, приступайте до святої сповіді, святого причастя, щирий жаль, постанова поправи, молитва за померлих і в наміренні Святішого Отця. Більше про відпусти за померлих буде в посиланні в коментарях під відео. Шукаючи інформацію для себе, щоб більше знати про ці дні, я натрапила на дуже цікаву книжечку отця Стефана Досенбаха «Місяць душ чистилищних» і вирішила записати її для вас, дорогі мої підписники каналу, і для себе на слідуючі роки. Надалі я буду кожного дня публікувати її по частинках, які призначені на кожен день місяця листопада. Це будуть роздуми і молитви на кожен день місяця. Посилання на книжечку теж буде у коментарях під відео. Вступ.
Одним із наймиліших для людського серця набоженств є без сумніву набоженство за терплячі душі в чистилищі. До нього спонукають нас ті причини, що це душі Божих дітей, які були з'єднані з нами багатьма вузами любові, поки жили на землі. Вони з'єднані з нами ще й досі. Стан їхній жалюгідний через повну неможливість надолужити Божій справедливості не інакше, як через терпіння. Ми ж зі свого боку легко можемо надати їм необхідну допомогу. Ті ж причини спонукали мене до написання цієї книжечки. Отець Стефан. Нехай заохочує вона до посилення набоженства за душі померлих в серцях багатьох вірних, спонукає нас до діяння на хвалу Божу, для спасіння тих душ і для власної користі. Про в'язнів пам'ятайте, немов би ви самі були в кайданах. Євреїв тринадцять три. Наче б ви самі були в такому сумному становищі. Вони нас випередили, ми підемо за ними. Чи може хтось з нас похвалитися, що у хвилини смерті йому нічого не залишиться на відпокутування за легкі провини, ані дочасна кара для відкуплення? І чи взагалі знайдеться хтось, хто не боїться чистилища менш чи більш тяжкого? Довга мука чистилища є, можливо, для багатьох людей найкращою долею, якої вони могли сподіватися. Тому пам'ятайте про в'язнів, немов би ви самі були в кайданах. Чинім для них тепер те, чого б ми самі бажали для себе від інших. Чи хотіли б ми, щоб про нас забули і ніхто б не мав жодного співчуття до наших терпінь? Тож будьмо благородними та жертовними до душ, які терплять у чистилищі, настільки, наскільки самі прагнемо отримати колись те благородство від інших. Якою бо мірою ви міряєте, такою і вам відміряють. Луки шість тридцять вісім. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Матея п'ять сім. Приклади, які тут додано, взято з праць побожних письменників. Відкидати багато чого з них лише тому, що вони є якимись незвичайними і викликають подив, було б необґрунтовано, подібно як і заперечувати те, що померлі з'являються нам. Посилаюся на Святе Письмо і на правдиві свідчення, наскільки легковірно вважати за правду різні подібного типу оповіді, настільки, певно, було б зухвальством легковажно відкидати все це.
Зрештою, ті оповіді вимагають лише такої віри, на яку взагалі заслуговує людська правдомовність. Нехай кожен, хто, прочитавши це видання і почерпнувши з нього щось корисне для себе і для інших, хоч один раз відмовить «Отче наш» за тих, хто цю книжечку написав, чи ще за живих, чи вже терплячих у вогні чистилища.